Вітаю, малятка! Сьогодні ми з вами будемо спостерігати за жучком. Жучків дуже багато. Вони бувають великими і маленькими, різного кольору. Ця червона намистинка має крильця у краплинках. Невеличка, дуже гарна. Упізнай її, мій друже. На твою долонечку прилетіло сонечко. Це жучок сонечко. Дітки, погляньте, який він? Маленький, круглий. У нього червона з чорними цяточками спинка, шість чорних лапок, ніг, є голова, груди, черевце. Дітки, а хто знає, як пересувається жук сонечко? Сонечко вміє літати, повзати по траві. Дітки, а за допомогою чого літає сонечко? Так, у нього є крила. Сонечко не лише гарна комаха, а й дуже корисна. Її потрібно оберігати.